Великий економічний форум вперше у Хмельницькому сьогодні об'єднав підприємців, бізнесменів, громадські організації, молодь активну і креативну, сюрпризи, цікаві спікери та можливості економічного розвитку. Слідкуйте все це Хмельницький форум.
В 1997 году мы основали семейную компанию под торговой маркой «Насолода». И что такое, ну, бизнес? Он сочетается с словом busy, это занятый. И на самом деле это точно, где у нас было забрано все абсолютно время, которое мы имели.
Взагалі дуже класно, що така подія у нас відбулася, ну, відбувається ще. Я очікую від цього реальних змін, тому що я очікую, що бізнесмени – це, ну, остов міста, і вони реально впливають. Вони можуть вже сьогодні почати впливати на зміни. І я думаю, що вони зроблять якісь висновки, вони почують щось нове, побачать якісь нові можливості і, можливо, почнуть це впроваджувати вже сьогодні.
А як ви рахуєте, молодій людині сьогодні є можливість побудувати свій креативний бізнес у Хмельницькому?
Я вважаю, що молодий креативний бізнес має всі шанси, тому що зараз є запит на молодих спеціалістів. Власне, не тому, що старші спеціалісти гірші, але тому, що, можливо, якийсь рівень довіри падає, можливо, намагаються шукати якісь молоді таланти, якісь нові думки, нові ідеї. І тому я думаю, що є всі шанси цього.
Я думаю, що це вперше, коли в одному місці в Хмельницькому збираються ті суб'єкти, які впливають на розвиток. Це і влада, це і бізнес, це і громадські активісти, громадські організації. І що чудово, що я чую зі сцени такі меседжі, коли бізнес готовий інвестувати в громадянське суспільство, він готовий інвестувати в розвиток взагалі Хмельницького як такого. І я очікую, що, можливо, наші проекти, такі як Молодіжний парк, будуть пілотним майданчиком, де ми згуртуємо і бізнес-середовище, і владу, і, власне, громадськість для того, щоб показати єдність, для того, щоб показати приклад, що дійсно не єдиним франківським Україна багата, і наше місто також може бути зразковим в плані мобілізації, активності і небайдужості громади.
Грінфест цього року також буде визначнішим, масштабнішим і п'ятий переможний рік.
Так, по-нашому так.
Розкажи про це ще, Степану.
Запрошуємо всіх бажаючих 24 числа червня на фестиваль Greenfest. Там ми презентуємо, власне, вже повний варіант того, яким буде молодіжний парк. Всі його елементи від маленьких лавочок до великих майданчиків. Ми очікуємо, що кожен із присутніх може якось подумати над тим, як він може втілити цей парк життя. Дуже важливо, щоб Кожен хмельничанин мав якусь свою історію, що я зробив для цього парку. Тому приходьте на фестиваль 24 червня, буде ціла доба для того, щоб ми придумали свій формат долучення до цього великого проекту.
I really believe that Khmelnytskyi is a marketplace of innovation and opportunity. There's so many good things that are happening here, but the local people often aren't familiar with it. Ukrainians should be proud of their country, and people that live here in Khmelnytskyi should be abundantly proud of what's taking place in their community. But there's so much more that needs to be done. And I look forward to working with Ukrainians in the coming year to see that we make this a great city.
Він сподівається, що цей форум, він дійсно виправдовує назву міста Хмельницького неофіційно. Це ринок інновацій і можливостей. Дуже багато цікавих подій відбувається в місті, але про це дуже мало знають громадян Хмельницького. І він хотів би, щоб місцеві жителі пишалися тими досягненнями, які демонструє місто. Він продовжуватиме працювати з громадою Хмельницького, щоб перетворити це місто на величне, на красиве, гарне місто.
No excuses. Let's do it.
Влада, сьогодні ти куруєш оці помічницькі сили, волонтерство. Як отакий перший досвід власне, наших волонтерів, які були залучені? І чи справились вони, на твою думку?
Ну, а взагалі подібні речі, вони дуже важливі для волонтерів, адже є можливість долучати нашу хмельницьку молодь до подібних масштабних подій в нашому місті і показувати якраз бізнес-інвесторам активну позицію молодіжну. Зрозуміло, що ми хотіли набрати як і досвідчену волонтерську молодь, так і хотіли долучити до цього свята волонтерства і свята форума і дійсно масштабної події в нашому місті людей, які вперше взагалі на подібних речах, на подібних заходах, і оце їхнє вау, це <laughs> яке можна було споглядати сьогодні, коли вони побачили масштаб події, весь, наскільки воно взагалі важливе для міста, це не передати словами. Я думаю, що їх очікування, вони справджуються як і людей з досвідом, так і людей, які вперше прийшли на подібний захід. А мені здається, наступного року молодь буде не тільки серед волонтерів. Я дуже сподіваюся, що молодь буде долучатись також до організації подібних речей. Молодь будуть запитувати, як робити ті чи інші речі, адже там кожен компетентний в своїх певних сферах. І зрозуміло, що це тільки найкраще відобразиться в якості проведення подібних форумів, подібних заходів загалом.
Скільки в цьому році волонтерів було залучено?
32 волонтера залучено в цьому році на підтримку такої події. Вітання від волонтерів МКН.